Доброго раночку, шоста ранку, а я вийшла до своїх квітничків. Мої ще всі сплять. Сьогодні субота, перше червня, і я вітаю вас всіх з початком літа. Так, вийшла трішечки оглянути свої квітнички і вирішила познімати. Так, ось починає квітувати моя гортензія. Це, як то кажуть, кіт в мішки, <laughs> чи кіт в мішку. Я купила її, придбала її минулого року, і вона не квітувала. Був лише один, одна гілочка. Не знала навіть якого кольору, мені не сказала продавчинька, жіночка. А тепер ось в цьому році це такий став розкішний кущик, ось так покажу вам. Вона дуже гарно перезимувала. Ось такі шапочки в неї з'явилися майже на кожній гілочці. І дивлюся, цікаво, якого ж кольору вона буде. Ну, можливо, буде такого біло-салатового. Мені дуже хотілося такого кольору. Мені дуже подобаються отакі салатові квіти. Буду за нею спостерігати. І так вона так гарно наросла. Коли вже доробимо вхідну зону, я хочу її туди перенести, тому що дуже вона мені подобається. Поки ще сонечко дуже сюди не шмале, хочу зайнятися ось цим своїм квітничком. Що тут треба зробити? Так, ну, по-перше, нарциси. Ось, бачите, вже всихають, то, мабуть, зараз їх пострижу майже під сам корінчик, ось так, щоб надати їм гарного вигляду, щоб не псували вигляд на квітникові. І хочу добратися до своєї гортензії. На початку відео я вам її показувала. Так, що в мене тут з нею за проблема? Ось, бачите, наружу повилазила коріннячко. Е, чи вона, не знаю, чому вона так сюди прям корінчики аж на, наверх видно. Чи так підливала я її та вимила. В общем, не знаю. Тому зараз розгребу кору, трішечки вспушу земельку. І в мене є спеціальний ґрунт для гортензій. Перемішаю його з добривом, заодно вже і підживлю. І трішечки ось тут засиплю. Буде і підживлення, і заховаються ось ці корінчики гортензії. Так.
Хочу сьогодні відзняти таке невеличке коротеньке відео про догляд квітника у кашпо. Тому що висадити це пів діла, як то кажуть, а от доглядати квітник у кашпо навіть інколи важче, ніж квітники, які ростуть у ґрунті в землі. Ну, по-перше, так, зараз стану так, сонечко вже сьома ранку, і сонце дуже світить навіть сюди у, <laughs> на мою терасу, і важко знімати. Хто дивився мій канал, хто спостерігає за моїм каналом, той ті бачили, як я створювала цей квітничок у кашпо, ось в таких плетених вазонах. І ну, ті знають, що ось в цьому році мені захотілося створити такий монохромний квітничок, щоб він був ось в таких білих квітах. І для цього я підбирала різноманітні білі квіточки, от приходила, ну, зазвичай я їх купляю там в одній дівчинки, Віталінки. А, так, і приходила і дивилася, що є білого кольору, що мені подобається. А, звичайно, це петунії, ось такі, сульфіні, калібрашка. А, також ось вербена в цьому році стала моїм фаворитом. Тепер буду завжди її купувати. Це така лимонна вербенка. А, ось тут в композиції біла вербенка. І ось тут висадила в горщик теж окремо, але тут, бачите, вже кущики відквітували, я позривала цвітоноси, а ось формується буде нове квітування. Ну, скажу, що окремо, от, хочу в цьому відео розказати, що мені подобається, що ні у створенні ось таких квітників. Ну, тут у мене, ой, моя нова улюблениця гейхерка. Чому так вздихаю? Тому що, знаєте, як то кажуть, руки завидючі, очі загребучі. Ні, навпаки, очі завидючі, руки загребучі. Все мені тепер хочеться її більше і більше, як побачу десь якийсь новий сорт, нове листячко, нове забарвлення, нова форма. Собі кажу, зупинися трішки, не все одразу, ну, <laughs> інколи не виходить. Так, про петунію. Люблю дуже цю квітку. Для контейнерного озеленення вона, ну, мені кажеться, фаворит, але трішечки, як для мене, вона важкувата в догляді. Чому? А, ну, по-перше, зараз ось сюди передвинусь, так, щоб сонечко не дуже заважало. По-перше, мені так, не звертайте увагу на моє обдерту раму вікно. Мені в минулому відео прийшов коментар, що обдерте підвіконня, ну, до речі, не підвіконня, а рама вікна, Нівелює красу. У нас в домі йде ремонт. Ми плануємо все це змінювати, і я не бачу сенсу витрачати ні кошти, ні свій час на те, щоб його оновлювати. Так, і ось про петунію. Це ампельна петунія. По-перше, в чому, ну, складність або особливості догляду за нею. Її потрібно постійно прищіпувати. Для чого це робити? Для того, щоб вона набирала пишності. От чим мені не подобається, ну як трішечки не подобається ось саме в цьому кашпу, тому що вона ампельна, вона поспускала гілочки донизу, а, а шапочка залишається ось такою пустою. Тому ось придбала, сьогодні буду висаджувати, трішки вуха за ніч повісив, залила ось таку калібрашку, і я її посаджу ось сюди на серединку для того, щоб створити шапочку. Друге, петунія дуже підвержена різним хворобам. Ну, от у мене, я так думаю, що це тля. Ось так поїла, погризла. Уже двічі я обробила цей кущик. Ну, сподіваюсь, що це допоможе. Тому ось таке. Прищіпувати. Що значить прищіпувати? Ну, можливо, для е, досвідчених господинь це не новина, ну, а мені е, Віталіна розповідала. Ось квіточка, яка відквітувала. Треба не дожидатися, поки вона буде створювати, е, формувати насіннячко, а ось так все це прибирати. І мій ранок починається з того, ну і не тільки ранок, з роботи приходжу, я йду через терасу і стала, і почала прищіпувати. Ну, з петунійкою це простіше, листочки круп, квіточки великі. А ось, <laughs> коли доходжу до калібрашки, то, звісно, починається. Квіточки манюсінькі, і починаю гратися. Відчуваю себе трішечки попелюшкою. Так, ось добираюся до цих квіточок. І все це так постійно щипаємо, щипаємо, для того, щоб був постійний цвіт, тому що прибрали сухий, суху квіточку, швидше розпускається нова. Ну, по крайній мірі, мені так казали. <laughs> Тому я так і роблю. Чому друга складність догляду за рослинами в контейнері, за квітником у контейнерах? Дуже швидко пересихає ґрунт. Дуже швидко. І ти переживаєш, Щоб його не залити, щоб рослинки, бачите, як сонечко вже світить, такий у нас ранок сонячний, щоб не залити, щоб рослинки не загнилися. І треба дивитися, щоб вони не пересихали. Тому це кожного ранку поливаю і намагаюся його не залити, краще потрошку-потрошку. Ну, а так як я цілий день на роботі і ввечері приходжу тільки пізно, то буває навіть таке, що вранці полила рослинку, ввечері приходжу додому, а вона вже трішки повісила вуха, тобто тієї вологи не вистачає. Залью трішки більше, ґрунт дуже вологий, дивлюся, листячко починає десь під, ну, підгнивати. Тому ось ще такий елемент. Також стараюся постійно оприскувати, щоб їм ось створювати їм такий душик. Так, можливо, тут сонечко світить. І омивати рослинки. Ну, звісно, не всі, петунія цього не любить. А ось мої гортензії в контейнерах, то їх оприскую, щоб їм тут було вологе таке середовище і не було занадто жарко. Ну, ось так зростає мій квітничок в контейнерах, радує мене, піклуюся про нього, намагаюся підтримувати його красу, обриваю сухі квіточки. А, і, до речі, про петуніки ще. Для їхнього гарного квітування їм в контейнерах дуже потрібна підкормка, підгодовую їх. Тож кожного раночку теж надивилася блогерів, які займаються рослинками, і за, за рекомендацією одного досвідченого садівника, петунії краще підживлювати кожного дня. Просто робити концентрацію добрива меншою. Він взагалі рекомендував п'ять грамів на десять літрів води. Мені така кількість вологи не потрібна, ну, водички в мене не настільки багато тут рослинок в контейнері. Тож я роблю менший об'єм, додаю туди добриво і, ну, кожного дня, чесно скажу, теж в мене не виходить, але раз там в два-три дня я підживлюю петунії а, мінеральними добривами. Спочатку купувала спеціальне добриво в пакетиках для петуній, для сульфіній, там було написано, а потім мені порекомендували інше добриво, не пам'ятаю вже його назву, але теж ним користуюся, ну і ось поки що вони мене ось так радують.